Ми трошки йдемо на ставочок. Реабілітація продовжується. Машина. Фу, фу. <laughs> Джевеліна, ти когось там винюхаєш, так? Кажи, я, я сюди пішки не йшла ще. Трошки ти мене невідомі бістики. Не шукай. А я охай. Ні, то. Приєднуйтеся на прогулянку з Джевелінкою. А. Ух. Ух. Ха-ха-ха. Собака там є, та? Що? Дала жизни? Пішли. Охоронниця. Охоронниця.
От тут класно пахне. Смерічками. Аж Джавеліна. Ну, та ні. Смерічками пахне класно. Ми нині вирішили на ставочок на рибку піти пішки. Пішачком. <laughs> А ця любителька нових запахів. Ну, вона ще зо мною менше гризе на хвоста. А як її чоловік уже гуляє, то так уже того хвоста гризе. Добрий день. Що ми тут? Що ми це робимо? Влад, а ну поясніть нам, що ми робимо. Йдемо гуляти з собакою, так? Будь здорова. Косюв. Так, Джавеліна, нам треба перейти, а там машина. Чекати. Зараз зачекаємо. Влад. Хто туди поїхав? Пішли. Пішли. Переходимо дорожку і топаємо на ставочок. О, тут сільське життя включається. Хто там іде? Та зарве. Слава Ісусу Христу! Корови дують. Люди, моя Джавеліна хоче побігти. Трошки хоче бігти, каже. Я хочу бігти. Я хочу бігти. Вибачте, трохи так камера дригає. О! Ох, тебе пустив зараз. Бігла би. Ні? Каже, ні, Джавеліна, ми ще не туди.
<laughs> Захекалася вже. А ми на морі, а ми у горах. Добре, ми трошки побіжимо, але ми виключимося. Бо ми хочемо бігти.